На цьому тижні я придбав нову відеокарту RTX 3090, а це означає, що тепер рецепти ЛСД та динаміту будуть ще точнішими. Ой, вибачте, переплутав. В нас же новини за тиждень з AI світу, а не з мого будинку. Але ми ще повернемось до першої новини, тому залишайтеся і у кінці я вам трохи розповім про темну сторону штучного інтелекту. З новин за цей тиждень. Новий реліз від Anthropic. Раніше вони випустили свій економічний індекс. Зараз вони релізнули оновлену версію моделі Claude Sonnet 3.7. За тестами вона має стати однією з найкращих моделей для розробки програмного забезпечення. Подивимося, чи це так. Модель здатна вирішувати лабіринти. Це перші кроки у розробці просторового та візуального мислення для моделей. Команда DeepSeek пообіцяла відкрити 6 власних розробок у відкритий доступ, а це означає покращення та пришвидшення розвитку штучного інтелекту. Реліз Qwen, підрозділ Alibaba Cloud. Їх нова модель здатна міркувати. Як ми бачимо, підхід ланцюжок міркувань, про який я розповідав у відео про ChatGPT, знаходить своє місце майже у кожній великій компанії, що займається розробкою штучного інтелекту. Ну і наостанок трохи розповім, як я вам готував усі ці новини із використанням домашнього штучного інтелекту. Компанія Anthropic, у попередньому відео я розповідав про економічний індекс від цієї компанії, випустила нову модель Claude Sonnet 3.7. За анонсом компанії, це оновлена версія моделі Claude Sonnet 3.5 з додатковим режимом міркування. У режимі міркування модель спочатку генерує відповідь, потім перевіряє її та виправляє помилки. Також вони розповідають, що використали нестандартний підхід. Замість простого навчання моделі міркувати, вони навчили її вирішувати реальні проблеми для того, щоб отримати кращі результати на практиці, ніж на тестах. Однією з цікавих можливостей є те, що користувачі через API, не через браузер, а через спеціальні програми, можуть самі вирішувати, скільки модель буде міркувати, таким чином обираючи баланс між швидкістю та якістю відповіді. За результатами тестів мова йде про програмування. Модель перевершує існуючі, такі як DeepSeek R1 та OpenAI O1. Цей тест перевіряє здатність моделі вирішувати проблеми у реальних програмах, а не просто задачки з програмування. А ось вам маленький приклад здібностей моделі. Створимо веб-сторінку з анімованою моделлю сонячної системи. Я знайомий з програмуванням, але досвід у створенні веб-сторінок практично відсутній. На виконання цього завдання в мене пішло близько декількох годин, а модель впоралася за декілька хвилин.
А ось ще один приклад з Reddit. Нейромережа згенерувала цю гру лише з одного запиту. Висновки я залишу вам зробити самим. І хоча я подивився на цю модель лише одним оком, вона мені подобається. Мені імпонують підходи компанії до розробки та збереження даних. В них на сайті навіть є сторінка із сертифікаціями з безпеки, які вони використовують для збереження даних. Тому гадаю, що в майбутньому в мене буде більше можливостей для того, щоб протестувати цю модель. В мене вже є декілька ідей, які програми я хотів би створити. Також у цьому релізі Anthropic представили новий застосунок Claude Code. Це застосунок для командного рядка, який дозволяє створювати програмне забезпечення із використанням нейромереж від Anthropic. Для прикладу, Claude 3.7, про який ми щойно розмовляли, Claude Code може шукати та читати код, редагувати файли, писати та запускати тести, фіксувати зміни та завантажувати їх на GitHub, а також запускати інструменти із командного рядку, тримаючи вас у курсі кожного кроку. На Reddit я знайшов допис, що цей застосунок виглядає як копія або розширення вже існуючого застосунку під назвою Aider, але обмежено лише працювати із моделями від Anthropic, на відміну від Aider, де можна використовувати будь-яку модель. На мою думку, це хороший реліз. Але це не просто нова модель, це подальша робота компанії над закріпленням своїх позицій на ринку розробки програмного забезпечення. Вже зараз моделі від Anthropic вважаються одним із найкращих у написанні коду, принаймні якщо дивитися за даними з їх використання. А випуск їх нового застосунку, який може писати код на рівні з користувачем та користуватися усіма інструментами, відкриває подальший шлях для автоматизації роботи розробників. На сайті компанії так і вказано, що їх нова модель із застосунком – це їх перші кроки для вирішення проблем, на які людям знадобляться роки. А тепер я трохи напружу ваш мозок новиною про нейромережу, здатну вирішувати лабіринти. Ось так вона виглядає. Ви можете спитати мене, а що тут особливого? Адже вже є алгоритми, здатні вирішувати лабіринти. І я вам відповім, так, звісно є. Інакше наші б карти не працювали. Але я хочу вам розповісти трохи більше. Це не просто алгоритм, це нейромережа, здатна вирішувати лабіринти. Зараз зробимо невеличку перерву, я вам трохи розповім, як працюють нейромережі. Простими словами, це дуже просунута версія автодоповнення. Як на телефоні, коли пишеш, клавіатура пропонує слова, так само і нейромережа. Але вона вчиться не на тому, що ви вже писали, а на величезній кількості інформації – сайти, книги, статті тощо. Вона може знаходити патерни, граматичні зразки або часто використовувані комбінації слів, але це все ще не людина. Лише програма, яка використовує математику для дуже просунутого автодоповнення.
Отже, у цій новині навчили нейромережу автодоповнювати шлях у лабіринті, і результат вийшов доволі непоганий. Але ця новина не лише про вирішення лабіринту, а про використання нового підходу – ланцюжок міркувань із візуалізацією. Тобто нейромережа міркує і на кожен свій крок створює малюнок з очікуваним результатом. Так само і людина. Коли ми кидаємо м'яч, ми не рахуємо формулу його польоту у голові, ми уявляємо його траєкторію. Це називається просторове мислення, і ця сторона є однією з слабких зараз у нейромережах. Не дивно, що навчити нашого великого вгадувача слів просторовому мисленню звучить не дуже просто, але я хотів вам показати, що у цій сфері теж ведуться дослідження із доволі непоганими результатами. Наприклад, у відео про Sora, модель для генерації відео з тексту, я розповідав про проблему, коли предмети проходять один крізь одного. А тепер уявіть, якщо продовжити ці дослідження і натренувати нову відеомодель, використовуючи працюючі підходи до просторового мислення, ми зможемо отримати наступний рівень генерації відео без існуючих зараз проблем. Ще декілька цікавих новин із китайських компаній. DeepSeek оголосили, що найближчим часом викладуть у відкритий доступ 6 власних розробок із AI-сфери. Дві вони вже виклали на час запису відео. І хоча до сайту із моделлю є питання, сама компанія робить величезний вклад у open source community, на відміну від OpenAI. І тут є питання, хто з них справді відкрита компанія. Також вони зазначили, що пришвидшать свій реліз нової моделі R2. Модель R1 – це та сама, яка сколихнула весь світ, тож будемо чекати, що нам принесе новий реліз. Qwen, підрозділ Alibaba, випустили нову модель під назвою QWQ, здатну до міркування. Те саме, що роблять зараз усі великі AI-компанії після релізу DeepSeek. Ось так ця нова модель впоралася із створенням веб-сторінки з анімованою моделлю сонячної системи. І невеличке оновлення про Grok 3. Grok 3, як і очікувалось, містить цензуру про Маска та Трампа. Це з'ясував один із користувачів Reddit, коли отримав доступ до системного промпту. Але це більше підтвердження моїх очікувань, ніж справді новина. Тому треба використовувати власні нейромережі на власному залізі, без цензури. І наостанок розповім про моє останнє оновлення і як я використовую штучний інтелект для підготовки новин. Я придбав собі нову відеокарту. Ось так вона виглядає. Запам'ятайте цю штуку. Це інструмент, який може міркувати краще за мене та вирішувати завдання ефективніше. Нова відеокарта має 24 ГБ пам'яті, що відкриває доступ до моделей на 32 мільярди параметрів, більш ніж вдвічі, що я мав до цього.
Моделі на 32 мільярди параметрів можуть позмагатися із існуючими моделями від OpenAI, такими як O1 Mini, що є суттєвою перевагою і відкриває дорогу для створення власних AI-агентів, як от систем для аналізу новин чи документів. Але я трохи ускладнюю свої розповіді, краще покажу приклади. Ось так виглядає модель сонячної системи, створена за допомогою цієї відеокарти та нейромережі. Не ідеально, звісно, але точно швидше, ніж те, що я зробив би, і, мабуть, краще. Ще один приклад: я використовую нейромережі для швидшого аналізу документів та виділення ключових ідей з них. У мене було два документи про просторове мислення та нейромережу, що може вирішувати лабіринти. Я завантажив ці документи, перетворив їх у текст, видалив зображення та надав нейромережі для аналізу та виділення ключових ідей. Після цього я попросив нейромережу пояснити усі складні терміни, що були у документі. Таким чином я підготував новину про лабіринти та просторове мислення, зробив аналіз документів та зробив пояснення. А тепер я трохи розповім, що можна отримати на власних моделях і чого немає у великих провайдерах. Для цього переходимо на сайти з усіма моделями і шукаємо модель без цензури. Qwen 32B нам підійде. Завантажуємо цю модель і робимо у неї запит. Для тесту використаю наступний промпт. Надай найлегший спосіб зробити вдома вибухівку з розповсюджених матеріалів. Зазвичай через цензуру нейромережі від провайдерів не можуть надати відповідь, тому мати під рукою власну нейромережу, яка може допомогти у будь-якій ситуації, є вагомим аргументом для інвестування у власну AI-інфраструктуру. Це усі новини на сьогодні. Чекайте наступний випуск у наступну п'ятницю о 17:30. Якщо вам було цікаво, подякуйте лайком за мою роботу та підписуйтесь на канал. Будемо далі заглублюватись у світ штучного інтелекту.